Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Доброго ранку, Міланочка. Зараз у нас заняття з математики. І почнемо ми наше заняття з лічби. Давай пригадаємо лічбу від 1 до 5. Рахуй.
Раз.
1.
Один, два, три, четыре, пять.
Так, молодець. А тепер давай згадаємо в зворотньому напрямку від 5 до 1.
Раз.
5 в зворотньому напрямку.
Пять. Пять, четыре, три, два, один.
Так, молодчинка. Міланочка, порахуй від 2 до 3.
Раз,
Від 2 до 3.
раз, два,
Міланочка, 2,
два,
3.
три.
Так, порахуй від 1 до 4.
Раз,
1.
один, два, три, четыре,
4. А тепер від 3 до 5.
три,
3,
два,
4,
четыре, пять.
5. Так, молодець. Міланочка, а давай згадаємо сусідів числа. Хто такі сусіди? Це ті, хто мешкає або хто знаходиться поряд. Давай згадаємо сусідів числа 2. Спочатку ми називаємо попереднє, а потім наступне. Сусіди числа 2.
Раз,
1 і
три,
3. А сусіди числа 3,
два,
2 і
три,
4. А сусіди числа 4,
два,
3 і 5.
два, пять.
Так, добре. Поглянь, будь ласка, на наступну картиночку. Скажи, що ти бачиш? Одним словом назви.
Огурец.
А одним словом, не кожне називай, а одним словом, як ми назвемо це?
Огурец. Овощ. Овощ.
Так, правильно, це овочі. Так, молодець. А порахуй і скажи, скільки овочів всього на картиночці?
Пять.
П'ять. Молодець, п'ять. Розумничка. А якою циферкою ми позначимо кількість овочів? Цифрою 5.
Три.
Ти ж сказала, що в нас 5 овочів. Отже, ми позначимо кількість овочів циферкою 5. Так. А зараз будь дуже уважна. Ми з тобою пограємо в гру, яка називається «Що зникло і скільки залишилось?». Запам'ятай, будь ласка, всі овочі, які є на картиночці.
Морковка, картошка, огурец, лук, чеснок и морковка.
Цибуля І капуста, морква, картошка, огірок, цибуля, капуста. А тепер запам'ятала, які є овочі тут?
Да.
Що зникло на картиночці?
Картошка.
Картопелька, молодець! Скільки зараз залишилось овочів?
Раз, два, три, четыре. Четыре.
Чотири, молодець. Будь уважна. Що зникло?
Три.
Три залишилось. А що зникло? Капустка, правильно. Будь уважна. Що зникло? Морква зникла. Так, правильно. Скільки залишилось овочів?
Два.
Два. А зараз що зникло?
Морковка.
М-м. Попереді морква зникла.
Огурец.
Ого, огірочок, так. Скільки залишилось на картиночці?
Один.
Одна цибулинка, так, правильно, молодець. А зараз ми з тобою маємо розподілити на групи. Гра така називається «Розподіли на групи». Нам потрібно все-все, що зображено на картиночці, поділити на дві групки і дати назву кожній групі. Як ти думаєш, на які групи дві ми розділимо все, що зображено на цій картиночці?
Фрукты и овощи.
Молодчинка, фрукти і овочі. Так, ну давай тоді, називай всі овочі.
Капуста.
Так.
Яблоко.
Будь уважна. Овочі.
Капуста. Огурец.
Так.
Морковка.
Так.
Чеснок. Лук.
Цибулька на українській мові, так. І ще
Яблоко.
Яблучко – це не овоч.
Груша.
А картопелька відноситься до овочів?
Картошка.
Картопля, так, молодець. А тепер назви всі фрукти.
Слива.
Так.
Груша.
Персик.
Персик. Яблоко.
І яблучко, так, молодець. А ну дивись, правильно розподілили ми на групки?
Да.
Тут всі овочі, а тут всі фрукти. Порахуй, будь ласка, скільки овочів?
Раз, два.
Один. Міланочка, один, не раз. Правильно починати рахунок один.
Один, один, два, три, четыре, пять.
П'ять, молодець. А скільки у нас фруктів?
Раз, один, один, два, три, четыре.
Чотири, молодець. Отже, овочів у нас п'ять, а фруктів у нас чотири. Скажи, будь ласка, чого більше? Фруктів чи овочів?
Овощ.
Так, правильно, овочів більше, молодець. Давай трошки з тобою відпочинемо і виконаємо таку вправу. Ручки нам потрібні будуть сьогодні працювати. Вправа називається кулачок, ребро, долонька. Давай спробуємо повторити разом. Повторюй і слова, і рухи. Кулачок, ребро,
Кулачок.
Ребро,
Ребро.
долонька,
Ребро.
Долонька. Кулачок, Ребро, долонька.
Долонька. Конь.
Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Цю вправу ми будемо вчитися виконувати з кожним разом все швидше і швидше. Так, добре. Наступне завдання таке.
Ми зараз розглянемо будиночки і маємо з тобою з'ясувати і сказати, де знаходиться найвищий будиночок.
Посередине.
Молодець, посерединки. А скільки всього будиночків?
Три.
Три. Найвищий знаходиться посередині. Так, а скільки поверхів у найвищому будиночку? Порахуй.
Раз, два, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Це п'ять. Дивись, не кожне віконечко ми рахуємо, Міланочка, дивись. Перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх. Отже, в найвищому будиночку скільки поверхів? П'ять, так.
Пять.
А де знаходиться найнижчий будиночок? Зліва. Ось він, зліва знаходиться.
Три.
Скільки поверхів у найнижчому будиночку?
Два. Один.
Один. Молодець, один. Так.
Один, два.
А скільки поверхів у будиночку справа?
Один. А, три.
Три. Один, два, три. Молодець, молодець, все правильно порахувала. Так, а зараз ми з тобою маємо розглянути дуже уважно кімнату, в якій знаходяться іграшки і меблі. Подивись дуже-дуже уважно, що де знаходиться. І скажи, де знаходиться м'ячик? Знайшла оченятками м'ячик?
Да.
Де він знаходиться?
Под столом.
Молодець. Тільки треба казати повним реченням. М'яч знаходиться під столом.
М.
Так, скажи, будь ласка, де знаходиться пірамідка? Знайшла?
На столу.
Так, ану спробуй повним реченням. Пірамідка знаходиться
Пирамидка. На столе.
на столі, молодчинка. А де знаходиться червоний автомобіль? Повна відповідь.
Червоний. Знайшла червоний автомобіль?
Да.
Так, ось він, да? Де він знаходиться?
На полу.
Так, тільки давай повним реченням спробуємо сказати. Червоний
Червоний
автомобіль
автомобиль
знаходиться
находится
де? Кажи.
На полу.
Молодець. Або на поличці, або на шафі. Так. А де знаходиться ведмежатко? Знайшла?
На полу.
Так, на підлозі. Так, повна відповідь. Ведмежатко знаходиться на підлозі, або ми можемо сказати, дивись, це крісло. Можемо сказати, що воно знаходиться перед кріслом, так?
Да.
Так, а де знаходяться у нас кубики? Знайшла кубики?
На окне.
Так, молодець. А ну спробуй повну відповідь дати. Повним реченням. Кубики.
Кубики на окне, а
Кубики.
пирамидка на стол, а мячик на полу,
Так, молодець. Кубики
а машинка тоже на полу.
На поличці. Кубики знаходяться на підвіконні. Так, добре, Міланочка, молодець. Наше заняття з математики добігає закінчення. Сьогодні ми з тобою згадали лічбу, згадали сусідів числа, також розподіляли предмети на групи. Також вчилися називати, де саме знаходиться той чи інший предмет. І ти дуже-дуже добре працювала. Я дякую тобі. Ти, Міланочка, розумничка. Бажаю тобі гарного дня. До побачення.
До побачення.